Тож новий розділ цієї справи будемо обговорювати із гостем нашого ефіру Андрій Городницький, політолог, політконсультант і кандидат філософських наук. До нас долучається. Пане Андрію, дякуємо, що знайшли можливість в п'ятницю ввечері поспілкуватися.
Вітаю, пані Лесю, вас і ваших глядачів.
Отже, «Українська правда» підводить риску під цим тижнем словами про, то, про те, що підозри все нові і нові з'являються, що цей маховик запускається. Ну, найлогічніше, чи буде підозра Єрмаку і чому з нею не поспішають? А джерела, не названі українські, Української правди, кажуть, що поки що просто немає достатньо зібраних підстав для того, щоб Єрмак не вийшов з-під цієї підозри з СІЗО і не зміг відкупитися.
Так, є такі певні проблеми. Ну, враховуючи ретельність обшуків у водія <laughs> пана Єрмака, ми можемо оцінити, що явно було недостатньо цих доказів, які були зібрані під час обшуку у самого Єрмака у, в урядовому кварталі. Тому, на жаль, є певні проблеми, плюс є ще така підозра, дехто обговорює в певних колах, що була певна домовленість з НАБУ і САП, з президентом, щоб Єрмака не чіпали якомога довше, а то й взагалі не чіпали. Е, дуже в мене великі сумніви. Хоча деякі е, мої знайомі, скажімо так, вони говорять, що підозра в будь-якому випадку Єрмаку буде. Що очікуйте, що це доконаний факт, сто відсотків йому буде підозра.
Угу.
Е, ну, по-перше, під, давайте будемо знову ж таки, підозра це не, ще нічого не означає. Ну, у нас під підозрою ходить половина парламенту, половина депутатів.
Ну, принаймні, це у випадку як Галущенка, так і Єрмака, якщо так станеться, це принаймні можливість зупинити їхню подальшу діяльність, спілкування також з іншими фігурантами і спроби блокування ходу цієї справи.
Е, плюс,
Ось навіть джерела У П також розповідають, що відповідати на дзвінки Єрмака зараз все одно треба в обов'язковому порядку, вплив залишається. Тобто все одно, якщо щось потрібно Андрію Борисовичу, то потрібно обов'язково перейти до бойової готовності. Якщо так, то чому відбулося нині затримання Галущенка? Стільки часу теж було на підозру йому. Невже зараз, наприклад, тому ж Єрмаку Галущенко не потрібен або не ризиковано, що він може свідчити проти Єрмака?
ну, по-перше, Галущенко – це не Єрмак, тут не треба рівняти. Галущенко – це нижча ланка взагалі цього харчового ланцюжка. І навіть якщо він там щось страшного...
Тобто в нього немає якоїсь цінної інформації про вищих?
Він не...
Дивіться, він не буде нічого говорити. От послухайте мене, забудьтеся про те, що він щось там буде розказувати, що він йде на, йде на зустріч слідству, як це в нас є за новим законодавством, що він може собі дозволити здати всіх вищестоящих і за це йому дадуть, не знаю, віллу, яхту десь там в Італії, і він буде далі комфортно собі жити.
Угу.
Ні, не буде цього. Розумієте, це вся система, яка існувала при Єрмаку, вона існує і зараз. Тому я не розумію, чому б зараз щось почати би, такий внутрішній переворот і почати би розказувати якісь дуже-дуже специфічні речі і про самого Єрмака, і про його оточення, і про президента, і так далі. Ніхто не наважиться при теперішніх обставинах. Якщо ще це б відбувалося після виборів і вже не було теперішньої влади, я би ще засумнівався, сказав, що, можливо, це, він би пішов на цей крок. Зараз це нереально. На даному етапі я не, не вірю в це. От, тобто, тому, слухайте, я ж кажу, ви кажете, що там йому заборонять щось спілкуватися, коли буде підозра.
Угу.
Я вас прошу, як спілкувався, так і буде спілкуватися, з ким, з ким треба, як треба.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку вони всі прекрасно знають, що їх слухають. Тому вони роблять все для того, щоб максимально убезпечити себе. Для цього є і технології, для цього є якісь там певні кімнати, зустрічі, все інше відбувається там в певних обставинах. Тобто, ну, я сумніваюся, що він буде сидіти під цим, під заставою. Ну, дуже сильно сумніваюся. Тому, плюс він є не, ну, скажімо так, він не ставив жодних підписів. Я розумію, що йому можуть там нарізати як за незаконне збагачення, про те, що йому там нібито намагається потім е, виставити рахунок за це. Але це ж теж треба доказати. Це ж не так все просто. І як ми бачимо, що людина пересувається з державною охороною, наскільки мені відомо, е, в броньованому автомобілі, комфортно себе почуває в Києві, то і надалі продовжує зустрічатися з найвищими чиновниками в цій державі, і я впевнений, сто відсотків спілкується з паном президентом. Я сумніваюся, що його дуже легко відпустять і посадять на, на нари, вибачте мене.
Угу. Добре, пане Андрію, а чи не намагаються, от, знаєте, знайти цапів від бувайлів і взяти кількістю, а не якістю? Тобто відгородивши все-таки верхівку від відповідальності, але тими ж Чернишовими, Галущенками, можливо, повернуть Цукермана, Міндіча і таким чином, типу, задовольнять невдоволення і вимоги правосуддя, а тих, хто таки очолює, як казав Коломойський, що десь вище все одно є очільники цієї схеми, до них руки не дійдуть.
Е, ну, я б так не сказав, попри те, що я заявив, що Галущенко є саме найнижчою ланкою е, серед них, то в державі, вибачте, він був міністром. І навіть не одного міністерства. Тобто це не просто якась людина з вулиці, рядова, чи які посередники, які там зараз під заставою повиходили. Ні, ну, а їх звати ніяк, вони просто там бізнесмени якісь. Це одне з найвищих чинів у владі. І це дуже-дуже вагомо. Якщо дійсно йому буде винесено вирок через п'ять-десять років гіпотетично, то <laughs> це буде дуже-дуже вагомо. Але загалом це дуже потужний крок насправді. Але треба добиратися до самої верхівки, я погоджуюсь, якщо є підґрунтя, якщо є причини, якщо дійсно є вагомі докази цьому, що вони винні, неважливо ім'я і неважливо посада, їх треба притягувати до відповідальності. Я нагадаю, що в Південній Кореї зараз президент, президенту дали реальний термін, там, якщо не помиляюсь, довічний йому дали, там, там просто величезний термін. За те, що він там намагався зробити якийсь там державний переворот, щось таке, там, втримати, втриматися у владі, скажімо так. Тобто там, і це не перший випадок, до речі, засудження президента. Тому треба робити, треба, якщо хтось винен, нас всі перед законом мають бути рівні. І неважливо, це Єрмак, Зеленський, чи хтось інший, чи звичайний громадянин.
Наскільки зараз в ризику подібному почуваються інші різного рангу причетні до справи Мідас? Згаданий також і зараз колегами Шефір, який нібито зараз не має якоїсь заборони на виїзд, звісно, але ну, чи то такий збіг вирішив кудись на моря податися, чи справді відчуває якусь небезпеку. От, наприклад, він абсолютно тіньова конячка, і замах, пригадуєте, на нього був ще до повномасштабного вторгнення. Тобто є якісь все одно такі довколишні зацікавлені кола, і точно у нього вплив не лише на квартал дев'яносто п'ять, аби посмішити людей. Ось ця, наприклад, кандидатура. Чому йому страшно? Чому він гіпотетично може страхуватися, виїжджаючи з України?
Чекайте, ви ж не знаєте, чи він боїться. Може, він дуже спокійна людина.
Не знаю.
Можливо, в нього хороший психотерапевт, і він себе комфортно почуває в цьому світі. Е, дивіться, він поїхав, він каже, що він повернеться. У мене також є в цьому сумніви чомусь. Якщо зараз заговорили дуже сильно про це, то щось, щось появляється сумнів. Не всі, не всі повертаються. Я пам'ятаю там деяких народних депутатів, які казали, що ось завтра, завтра буду. І правда, не, появ... не з'являлися ще декілька місяців.
І відрядження тривало.
Так, так, так. Ну, ми пам'ятаємо, і Чернишов також не так швидко повернувся. Е, немає значення, але якщо він втече, якщо буде, знову ж таки, якщо будуть докази, ну гляньте, як справа дуже довго затягується. Нібито є фігуранти, нібито щось триває, але справа, вона зависша, ну, на в підвішеному стані. Я не знаю, до речі, як там розвивається саме в НАБУ САП, тому що вони зовсім, ну, там вони зараз видають інформацію про Галущенка, зараз просто був злив. Е, ну, не в останню чергу через те, що він намагався перетнути кордон.
І це також був би дуже потужний удар по рейтингу Зеленського, тому що ще в чергове вже, не знаю, які там в десяте хтось змивається з України дуже легко і комфортно. От, і то це тоді його зупинили і вже йому вимушені були дати підозру, тому що просто так його затримати, ну, не, не можна, знаєте, треба за щось затримувати. От, тому якби йому видали цю підозру. Але це ж знову ж таки не означає, що ця справа вже зразу зрушила, побігла дуже швидко. Ні, ми, ми почули дуже багато інформації, взагалі, скажімо так, з тих кіл, які я спілкуюся, там величезна кількість народних депутатів світиться, яких поки що ще немає з підозрами і так далі. Але принаймні у цій справі вони є. Ну, я, я надіюся, я дуже сильно надіюся, що НАБУ і САП підготували дуже вагому о, доказову базу. Бо якщо це просто так поговорити і зняти красиве кіно, ну, вибачте мене, це буде позорище, і з цим треба буде щось зробити. Якщо вони потім вийдуть і всі персонажі будуть розказувати, що гляньте, це політичний тиск, і далі балотуватися, і далі обиратися на, на всі інші посади, потім і займати інші якісь там державні органи, ну це буде катастрофа для всього масштабу, українського масштабу, всеукраїнського масштабу. Тому що морально для українців це буде важко пережити вже. Ну, тому я надіюсь, що це, що це не так. Але повірте мені, список там дуже великий.
Так от, чи зараз цей список не починає знов-таки тиснути на антикорупційні органи, як ми це спостерігали в липні-серпні двадцять п'ятого року? Ось, наприклад, також оприлюднене під час суду листування свідчить, що той же Галущенко, про який ми говорили, погрожував, е, е, погоджував, точніше, умови утримання вже згаданого детектива НАБУ е, Руслана Магамедрасулова, який якраз саме Галущенком і розслідуванням його злочинів займався.
Дивіться.
Ну, тобто я впевнена, що ті, які не хочуть отримати підозру, зараз об'єднуються, аби протистояти НАБУ і САП. І відповідь на нові під, на хвилю підозри буде хвиля тиску на антикорупційні органи.
Дивіться, в них є всі можливості. Чому б їм це не робити, якщо це, я, я повторюся, система залишилась та сама. Всі люди залишились ті самі, з якими вони працювали. Тобто в них залишились і зв'язки, і впливи, і все інше залишилось. Так, є інша сторона, є НАБУ і САП, які нібито протистоять, але частково там, можливо, в чомусь і співпрацюють. Тому є певна проблематика, яку треба їм вирішувати. Вони будуть вирішувати, вони будуть організовуватися, в тому числі з Єрмаком, з всіма іншими, з Міндічем.
Угу.
Я, наскільки, я просто не знаю, скільки вони дружать там. Можливо, навпаки, вони там всі роз'єднуються і починають зараз один на одного наговарювати. Тому що якщо адвокати їздять цього Єрмака, їздять в Ізраїль до Міндіча для чогось, ну, також, можливо, є певні підозри для того, щоб домовлятися. Для того, щоб, можливо, Міндіч це все прикинув.
Пане Андрію, маємо завершувати, але ще буквально на півхвилини попрошу вас з приводу Філіпа Проніна, який сімдесят днів був в закордонних відрядженнях. Найбільше мене в списку вразила Танзанія. От що фін, очільник фінмоніторингу робив в Танзанії? Ну, відпочивала, очевидно, людина. От, але точно це не робоче відрядження, яке було оформлено саме так. І це зараз основна із перешкод, яка не дає доступу до тих всіх потенційних фінансових злочинів, які е, от фігуранти цієї справи, на, на чому вони наживалися. Як ви гадаєте, це доміно можна вдарити, щоб воно нарешті впало? Чи це от залізний камінь, під який вода не потече?
Я сьогодні буквально теж також писав пост про те, що була новина про персонажа, який був керівником закупівельних частин в одній з військових частин. Він закуповував всі товари. От. І він також там за рік, він там поїздок двадцять, певно, було за кордон, і, відповідно, всі машини дорогі, годинники. Це та ж сама ситуація. На жаль, в нас в куди не плюнь, там тотальна корупція. Під час війни. Що з цим робити? Ну, в мене є відповідь, але вона, мені здається, не сподобається комусь, тому що це дуже жорстка відповідь. Під час війни треба проводити...
Якщо лаконічно, то будь ласка. <laughs> Все ж таки, головне б хотілося почути.
В ідеалі їх садити в в'язницю, але, можливо, і десь вивозити кудись, кудись глибше. Знаєте, один персонаж бігав в ліс, а тут, можливо, їх, їх треба і вивозити в ліс.
Вивозити в ліс.